В это сложно поверить, друзья, но вчера вечером солистка группы «Виагра» Eva Бушмина вышла замуж. Блондинка, которая во всех интервью говорила, что еще не встретила свою вторую половинку, сыграла свадьбу с бизнесменом Дмитрием Лановым. Именно мои папарацци первыми рассекретили этот роман и засекли парочку вместе. Церемония бракосочетания отгремела в ресторане под Киевом, где было много знаменитых гостей. Ну а дальше полный эксклюзив.
четвертого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль солістка гурту «Віагра» Eva Бушміна стала законною дружиною бізнесмена Дмитра Ланового. Син екс-міністра та співачка таємно побралися під Києвом. Церемонія відбулася в віп-селищі Конча-Заспа. Для церемонії обрали ресторан італійської кухні «Джордіно», де зібралося безліч знаменитих гостей. Святкували на літній терасі, а присутніх розважав співак Ваня Дорн. Eva фанатіє від його музики та знає слова усіх пісень на пам'ять. До речі, наречений найняв посилену охорону і змусив обслугу підписати контракти про нерозголошення інформації. Та нашим папараці вдалося розсекретити зіркове весілля і зробити суперексклюзивні кадри. Це парк-майданчик ресторану. Заклад полишають останні гості. Ось найближча подруга Бушміної співачка Настя Каменських, яка була дружкою нареченої, та репер Потап. Згодом з'являються й самі молодята. Парочка направляється до сусіднього спа-готелю, де для них замовили люкс номер з двома ванними кімнатами та великим ліжком. Від закладу у подарунок новоспечене подружжя отримали пляшку елітного шампанського. До речі, доба у такому двокімнатному номері коштує тисячу чотириста гривень. У тому ж готелі заночували знамениті гості Міті та Єви. Як повідомили піран'ям конфіденційні джерела, співак Валерій Меладзе зупинився в одному номері з солісткою Віагри Альбіною Джанабаєвою, роман з якою йому приписують вже декілька років. Також вранці на виході з закладу ми побачили Каменських та Потапа, які залишились після гулянки. І на десерт ексклюзивні кадри новоспеченої сім'ї після першої шлюбної ночі. Пара вийшла з номеру лише о другій і відразу вирушила в ресторан обідати. Молодята просто сяяли від щастя. Гірко!